Вечер добрый.
Привет.
Ну, что такая красивая?
А что, нельзя?
Ну, можно, конечно.
Ну, такая.
И откуда?
Ук- Украинка.
М?
У нас э,
Украинка у нас
Украина?
детей делают, детей делают с любовью.
детей делают, детей делают любовь.
Мгм. Понятно. А область какая хотя бы?
Херсонская.
Херсонская.
А, Херсонская. Понятно.
А вы откуда?
А вы откуда?
А я с Рязани, Россия.
О чем общаетесь?
А что?
Да вообще хочу узнать, как у вас, как вы думаете, чем закончится эта война?
Это Бог его знает чем. Она будет, конфликт не будет совершен, завершен, як по-русски сказать? Завершенный. Конфликт не будет окончен, пока будут спорные территории, согласитесь.
Да и я, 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 я с вами соглашаюсь, просто я не могу понять, какие спорные территории.
Те, которые международно признаны Украиной, э, что это территория Украины, и находятся под э, оккупацией Российской Федерации.
Те, которые
То есть конфликт не закончится никогда.
Ну, вы считаете, что никогда? Вы думаете, что никогда не вернутся эти территории?
Ну, в Россию вернутся.
Ну, ладно.
Ну а как вы хотели-то? Ну, честное слово. А, кстати, вот почему вы пытаетесь перейти на э, украинскую мову, если вы живете в Херсоне, то там все говорили на русском языке всегда.
Я, я... Не знаю, я з народження розмовляю українською мовою.
А вы где родились?
В Херсонській області.
Херсонской области.
А в области, я согласен, все села говорили на украинской мове.
І в місті. Мої, моя мама з міста.
С какого места?
Моя мама з міста Вінниця.
Винница.
Так.
Ладно, девушка, вы, честно говоря, вот я не могу понять, вот э, если вы считаете, что должны вернуться э, земли, а куда?
А ви не вважаєте, що окуповані території повинні вернутися власнику?
А нет оккупированных территорий никаких.
Тобто як це немає? Ваші війська хіба не зайшли на територію України?
Нет.
А не існує договору між, між Україною і Росією про визнання кордонів?
Нет.
Як це ні? дві тисячі третього року Путін підписав. дві тисячі четвертого року Держдура ратифіцирувала і наш парламент ратифіцирував. Як це ні?
Не было.
Якщо ви, якщо ви отрицаєте реальні факти, то значить ви або дурень, або прикидуєтеся дурачком.
Я, я не украинец, я не дурень.
То чому ви від, чому отрицаєте факти?
Дело в том, что э, была демаркация границ или не было?
Та хоч і це останнє, останній крок був, і що? Кордони визнані, і підписи поставлені, і е, Держдура ратифіцирувала цей договір, і український парламент. І Україна в кордонах, Україна визнана всім світом незалежною державою в кордонах дев'яносто першого року.
Кто признал? Ну, не будет Украины.
Чому?
Ну, потому что это э, мертворожденное дитя.
А Росія?
А Росія?
Це що таке?
Россия это, это страна, в которой больше тысячи лет.
А ви не хочете, щоб Україна була?
Ви не хочете, щоб Україна була?
Да, не хочу.
А чому?
А чому?
Ну вот смотрите, вот скажите, пожалуйста, вот Урал – это страна?
Це частина Російської Федерації.
Це частина Російської Федерації.
Нет, это территория. А Сибирь – это страна?
Це частина Російської Федерації.
Это территория. И также была Украина, это страна.
Україна не була територією. Україна – це окрема, окремий народ і окрема нація з окремою мовою. Немає уральської мови, немає сибірської мови.
И, и украинская,
Уральської мови немає сибірської, а українська мова визнана всім світом окремою мовою.
естественно.
Окремою мовою слов'янської, слов'янської групи.
Да нет никакой вы не славянины. Какие вы славяне? Вы селюки.
Дід, ти, ти нацист якийсь.
Вы селюки нацисты.
Боже, диви, як тебе плющить від моєї української мови, як вона тебе бісить.
Бандера нацист? Шухевич нацист?
Ні.
Евреев убивали?
Покажи мені рішення суду, що Бандера нацист.
Бандера.
Бендера нацист?
Покажи мені рішення суду, що його визнано нацистом.
Сама возьми и посмотри.
Так нема такого, це брехня.
Так нема такого.
Ти брешеш. Як тільки брехня відкриває свого рота, вона бреше.
Нет, брешь, бре, брешут всегда украинцы.
Да, то ваша земля проклята, проклята російська. Вирождає таких, як ти, фашистів і нацистів. Ти не визнаєш українську націю, ти нацист.
Новороссии. А это
Ти не визнаєш українську націю, ти нацист.
плевала кровь
Почитай Пушкіна, Новоросія, ти дебіл. Почитай Пушкіна. Тиха українська ночь. Почитай Пушкіна.
Львове.
Почитай Пушкіна, почитай Котляревського Енеїду. Почитай Тараса Шевченка Григоровича.
Ну и что он?
Почитай, почитай всіх. Почитай Стуса, якого ви замордували. Почитай українських письменників, щось мене до тебе дійде. Гоголя почитай. Гоголя почитай, ким він себе вважав.
Русский писатель.
Ти фашистюга.
Ти фашистюга.
Скажи мені, чому ти не хочеш, щоб Україна не було? Щоб Україна не стала?
Потому что это не люди, это гниды.
Аргументуй.
Аргументуй.
Ну, гниды и твари. Вы
Ми ні на кого не напали, ми нікому нічого поганого не зробили. Ми жили своє, жили своє спокійне життя в своїй країні, на своїй території. Ми ні до кого не влізли, не розказували, як кому жити.
убивали мирных жителей, насиловали женщин,
Ні, це росіянці займаються таким.
устраивали евреев.
Ваші росіянці самі знімали відео, як в Маріуполі розстрілювали мирних громадян.
А также
Ваші росіяни по телеку, от по телевізору у вас показували нещодавно фільм російський, як російські військові в Маріуполі розстрілювали цивільні автомобілі з людьми. Вбили жінку, і це показали в фільмі. Хочеш покажу?
ВСУ расстреливала. ВСУ расстреливала.
Ні, росіяни. Це ваш російський документальний фільм.
А
Ваш російський документальний фільм.
нет, вы врете.
Да, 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 ні.
Вы брешете. Вы ж украинцы, вы брешете.
Ні. Ваш російський документальний фільм.
Вы брешете.
Ваш російський документальний фільм.
Вы...
Там командир віддає наказ стріляти по всім, а потім в другому кадрі показується, як ваші військові розстрілюють цивільну машину і кажуть, все, вона вже все, вона двісті, вона вже умерла, все. А там діти в машині разом з жінкою були. Ви підаси, ви підаси, ви злочинці. І Російську імперію буде зруйновано.
Да.
Російська імперія не доруй... її не доруйнували. Це велика помилка була всього світу. Ми вас доб'ємо, ми вас хрестили, ми вас відспіваємо. А ти не підгорай так, дід. Ти так не підгорай. Вам Україна кісткою в горлі, давитеся цією Україною, жаба вам душить, що існують українці. А таке старе, жило собі своє життя, могло б жити далі.
Может,
Ні, він мріє, щоб України не стало. Ну це ж просто якісь...
абсолютно никому не нужно. И поэтому мы говорим вам, что вы просто-напросто не донация. Вы мусор, который надо уничтожить. А потому что вас никто не любит, никогда не будет любить. Потому что вы не люди. Просто-напросто. Вы выруси. А выруси это не люди.
Продовжуй, продовжуй.
Ку-ку. Ку-ку. А что тебе продолжить?
Та продовжуй, що ти там тявкаєш. Гавкай, собака, давай.
Прохрюкай, прохрюкай гимн Украины. Ну, давай.
Для тебе?
Хрюкни, хрюкни.
Ой, як в тебе гарно виходить собака.
Хрюкни, хрюкни.
Диви, як ти гарно хрюкаєш.
Давай, хрюкай дальше. Давай, хрюкай. Что это еще прохрюкаешь?
Оце треба показувати Трампу. Оце треба показувати американцям. Оце треба перекладати, оце чудовисько треба перекладати на всі мови світу і показувати всьому світі.
Кому показывают?
Оце.
Прохрюкай гимн Украины. Ну, давай. Хрюкай. Хрюкай.
Ідеальний, ну справжній так.
Нацисты это бандеровцы.
Покажи рішення суду.
Шухевич суд.
Покажи рішення суду. Покажи мені рішення суду.
<laughs> СС, Галичина, нацист.
Рішення суду, що Бандера є, є нацистом. Покажи мені, будь ласка, і Шухевич.
Смотри. Решение Нюрнберга.
Покажи рішення суду. Був Нюрнберзький процес, судили нацистів. Покажи мені рішення Нюрнберзького процесу, що Бандера чи Шухевич були нацистами.
Они нацисты?
Ні, вони націоналісти.
Нет, это нацисты.
Націоналісти – це нацисти чи що?
Ну, у вас это не националисты, это нацисты.
Так, покажи рішення суду. Поки ти не покажеш, не докажеш, то ти просто пі... Справжній, справжній нацистюга. Самий справжній. Отаке було у Гітлера е- ставлення до євреїв. Хто бачив фільм «Хлопчик в полосатій піжамі»? Отаких треба показувати росіян, яких Трамп сьогодні благословляв. Показувати американцям, в Сенаті показувати.